Доброго мирного вечора, всім миру, спокою, затишку. Так, це у мене цукор, лимонна кислота, сметана чи вершки, як там вже хто рішить. У мене сметана. Від цього, як я її назву, в мене смак її не міняється. Ось. І молока віляла, бо дуже вона густа, то не зіб'ється. Тепер додаю сюди. Це те какао, де я купляла ото через інтернет. Дуже гарне какао, дівчата. Супер. Так що, хто ще думав, можете заказувати. Дуже гарне шоколадне виходить все від нього. Ось. Так. Я його розмішаю. Спекла я таких три рулети. Ось, бо мені їх треба. Один мені, а два не мені. Ось. Ну, зараз я вимішаю какао зі сметаною. Ось, тоді візьмемо міксера, гарно зіб'ємо і їх перемастимо. Ну, а я їм мандаринку, дуже смачну. Як рулети пекла. Відео у мене є. Я постараюся закріпити.
Ой.
Постараюся закріпити в коментарях, як я рулети печу. Який рецепт.
Опа.
Ось.
Все, сюди хватить.
Так.
Ще туди добрася.
Так. О, так щось таке то. А тут я розкажу, я сюди на ті рулети брала біле тісто і руде тісто. Я їх робила рабими. Брала я 8 яєць, пекла їх грубшими. Ось. І те. 8 яєць, неповну склянку цукру, білки збивала окроми, жовтки окроми. І тоді вимішувала, розділяла на дві порції. Одну порцію додала какао. Ось, а в іншу муку і какао. В одну порцію, а в другу тільки саму муку. О. Так, що ось так то. І сода трошки, небагато соди, трошки соди. І вимісила, і брала трошки того, трошки того тіста і пекла рулети. Напевно, що я замало дала молока. Зараз я побачу.
Мені треба густу-густу крему, щоб вона мені не витекла. Так що ось таке то. То я вже лопаткою почала його збивати, поки. А сам спосіб приготування я постараюся вам закріпити в коментарях. Що, мій крем збитий. Бачите, який густий, яка сметана. О. Так, щось так то. Збивається дуже швидко і дуже гарно. Цукру багато не даю, трошки, і додаю лимонної кислоти до крему. І зараз зробимо перемасткою їх, перемастимо і буде нам смачно. Ось так. Ось такий він виходить. Рабенький. О.
Все, наносила.
Ну, добре. Ось так перемастимо. Ось, і я думаю, буде смачно. Усім, хто буде їв. О! Ось так. От я вже забагацько напхала. То зараз надберемо, якщо забагацько. О, ха! Отак. О! Вийшов наш рулетик. Ось так. О, і відложуємо. То його я перепекла, то наші буде. <laughs> Бо я пішла на двір. Ось, та вроді там того я перепекла. А може, ще й то перепекла. То ще таке діло, я можу всяко зробити.
О. Ось так. Ну, вроді то й не перепекла. Ось так буде у нас така перемасточка. Заказана була сметанка збита. Бажано шоколадну. Хай буде шоколадна, аби смачно. О. Так, щось так то. А ви з якою любите перемасткою? Можна варенням перемастити. Взагалі казали, може бути варення з яблук. Ну, я зроблю так. Ну, то забагато останеться мені сметани ще трошки положити. О. Ось так. О, тісненько скручуємо. І зараз їх як змотаємо, в холодильник покладемо. Вони гарно застигнуть. Трошки забагато. О. О, ось так. І усьо. Так, це є. Ну, а це я не знаю, чи він вдасться розкрутити без поломок, чи не вдасться, бо я перепекла. Пішла на двір і забулася, то й зломився. Я так і знала, що так буде. Ну нічого, я думаю, він нам з Наталкою за це біди не зробить, ми його і так з'їмо. Просто він не такий буде вже м'який. Хоча він як до ранку постоїть зі сметанкою, він пропитається і буде м'який. Але це вже каже Федот, да не тот. О, бачите, як ломиться файно. О, як ломиться. <laughs> Ось так то. Це означає, Люба зловила роздяву. І І перепекла тих два гарних, а цей один получився не настільки. Ну нічого. О. Ми з ним раду дамо також. Скрутимо і з Наталкою з'їмо. Добре, що той, що один тільки перепекла. А то я нині з тими походеньками. Той і не так воно все вийшло. Не встигла я на ту електричку, що треба. О, бачите, куди сметанка вийшла. О. Ось так. Якось так виходить. О. О, тако ми заложимо. Так, так, пальцем. А ви як думали? І зараз я його трошки ще змотаю, хай він також полеже, трошки пройде. І ми його з Наталією схрумсаємо. Так що ось таке то. Дознімаю відео. Ось, бачите в розрізі, який він виходить. Це я краєчки обрізала. Ось така красота в нас вийшла. Ось. І зараз тут ще так краєчки обріжу. І ми з Наталією краєчки з'їмо. Ось так. О. От. І цю сторону ще нам треба зробити гарненькою. Ось так. Бачите, який воно має гарний малюнок. Треба фоточку зробити. Чекайте, людочки, я забулася. Ось так. Або ось так. Наталочка, йди фоточку мені зроби, я їх обидва покажу разом. На заставочку. Ось така смакота в нас вийде.
Гарно виглядає.
О. Ну, а наші полопаний Наталка, мама нашу перепекла.
Він все одно смачний.
Ну, то він то смачний.
Ну, от і все. Ну, то була не я.
<laughs> Ось так. Готуйте, смакуйте. Це дуже смачно, одним словом. Но без молока.
Дати молока?
Дай мені молочка.
Угу.
Водичка.
Молоко смачніше. <laughs> Ось таке то діло. Так що готуйте, смакуйте.
Ням-ням-ням.
І хай вам буде смачно. Яйця, цукор, мука, какао, сода. Все, більше ніц тут нема. Ну і перемазку, любу, яку ви хочете. І виходить шикарний розріз, він як застигне, дуже смачні рулети тоді виходять. А вам всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.